Добрий вечір. Добрий день кому, хто в який час дивиться моє відео. Сьогодні, наконец-то, ми перевели своїх малих перепелів у брудер, бо їм сьогодні вже 9 днів рівно. Вони там вже ящики, їм і тісно було. Ну, не так тісно було, як вони вже вилітали з ящика. То нам срочно треба було їх переселити у брудер. І зараз покажу, як вони себе там почувають вам. Так, ось наші перепелки, це верхній ярус. Ми їм на перший день послали таку пільоночку, щоб вони привикали по клітки ходити. Там далі є без пільоночки, там де водичка. Бо тут клеточка дуже велика для них, це в них тут 12 на 25 сітка йде, то їм, звісно, великувати. Ну нічого, у нас предыдуща партія отак теж всі дні переселили, то привикли. Пару раз тільки було, що ножки застрявали, а так вже далі нормально все було. Вже вони тут і з води, і з поїлочок п'ють. Ну, ми, звісно, днів 3-5 і таку поїлочку їм будемо ставити, щоб вони привикали. Осталося у нас їх 98 штучок. Поставив тут вже обичну лампочку накалювання. Не красну, їм зараз достатньо хватає, це не зима, що треба багато тепла, щоб довго нагрівати. Я кажу, для такого періоду то хватає і цієї. Вставатку я поставив, то її хватає. Поставив я тут їм 28 градусів. Ще днів 5 побуде 28, потім буду вже прикручувати потихеньку. Так, я покажу вам на нижньому етажу. Так, ось нижній етаж у нас. Тут бачите, як наскільки виповнився, тут два фараона попалися. І два теж якісь сіреньких, теж якісь порода. Ну то були вони наверху, ті два сіреньких. А ні, он теж є. Ну то дуже, мабуть, фараони. Так що, хто хоче слідкувати за нашими перепелами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.